Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Не була з вами 3 дні. Сьогодні починаю працювати знову. Не була, тому що була в дорозі. В дорозі і двоє суток майже, так що тому і не з'являлася. Я не у себе вдома. Ми сьогодні робимо розклад. Відповідаю на ваші запитання. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався, ставте вподобайки, якщо подобається, і робіть розсилочки. А по особистим розкладам звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo, Telegram. Пишіть. Не дзвоніть, а пишіть. Поїхали. Дуже шкода, що всі тарологи кажуть про тяжку ситуацію в Лимані. Ну, я теж казала це саме, тяжку ситуацію показувала. Давайте подивимося зараз, що змінилося. В Лимані щось змінилося на даному етапі? Що змінилося? Угу. Куди? Ух ти. Ух ти, клас. Ви знаєте, ситуація тут змінилася. Зараз були якісь військові хитрощі, тобто через військові оці дії зараз все міняється. Уход від цих дій показують в емоції. Закінчився. Зараз новий період, показують старші аркани. Іде прорив. Прорив, стабільність. Ну, класно. Ух ти, на майбутнє кажуть. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Знаєте, воно ух ти то ух ти, але так переходить, що чотири старших аркана. Судьбоносні ідуть события. Вони йдуть в майбутньому, щоб, знаєте, так, жертви будуть перетягувати у друг друга канат. Тобто з одної сторони жертви і з іншої сторони жертви. І що це буде? Що це буде? По правосуддю очікувати, угу, на майбутнє чого?
Угу. На майбутнє очікувати, що там буде те місто стабільно в такому состоянии раздрайва, то есть там не буде ні світу, ні газу, ні телефона, нічого. Кажуть, це ілюзії. А що за в смысле? А що буде? Ну, тут доля міняється. Доля міняється через разрушение, через башню, через, знаєте як? Разрушається все, шукається вихід. Куди? Не так. Тут така ситуація, що якщо ви очікуєте, що будуть зміни, і це поміняється кардинально, доля поміняється кардинально. І що ми будемо тут сидіти і не будемо розуміти, що сталося, і будемо в одиночестві, і ми нікому не нужні. От кажуть, перестаньте це думати, на себе натягувати таке. Довго дуже, що? Довго тут військові вам розбивали серце. Ну, ті, хто там знаходиться в Лимані. І на майбутнє, угу. Знаєте, про ваше майбутнє, так сказати, на відстані, по міру, над цим працюють. Над чим працюють? Над чим? Ну, щоб все заспокоїлось, щоб все со временем перейшло в мир. І цей мир хочуть відстоювати. Приїдуть в стабільність. Ага. А вам розповідають, що, ну, хто там знаходиться, хто там близько знаходиться, що це нерівноцінно, що тут сил не хватить, що ресурсу не вистачить. Ну, кажуть, це ілюзії. Це неправда. Насправді ви тут будете стояти перед вибором. Вибор який? Угу. Ну, стремление, щоб було так, як раніше. Щоб заблокувати що? Победителя, який тут бігає, хоче все перемогти. Тут буде новий етап. Новий етап, потому що туз за тузом, потому що старший аркан за старшим арканом, і переход в силу. От буде, дивіться, які класні карти.
Переход в силу. Перемога буде. І новий етап. Перемога, переход в силу. Угу. Оця состояние, стан такий, що не хватає чогось, що там снарядів не хватає, і це качели, що це то туди, то сюди, і це тупікова ситуація, і це вас розстраює, по Ієрофанту кажуть, дьявол, з дьяволом все проясниться. От дьявол кажуть, почекайте, все, ситуація розрулиться. Вона тяжка, вона складна, тому що там бої, тому що там стягнуто багато ресурсів з одної і з другої сторони, і, звісно, тяжка ситуація. Але кажуть, що чекайте, що все буде добре. Над цим працюють. Добре. Друге питання. Тетяна Дамбовская. Вона пише: "Здравствуйте, посмотрите, пожалуйста, за Одессу". Так, чисто одеський сленг. Як я полякам колись казала, коли ми спілкувалися, казала, що Одеси своя мова. Вона і не російська, і не українська, у них своя мова. Вони не могли зрозуміти, що таке в Одесі своя мова. Я казала говор. Ну, тобто перекласти не змогла. Такий сленг виходить. Добре, поїхали. Що з Одесою буде найближчим часом? Це сьогодні у нас 30. Давайте на ближчу неділю, отак от подивимося навскидочку, що буде початок неділі, середина неділі і кінець неділі. Давайте так. Воно вийде там по 2,5 дня десь. Що в Одесі буде на початку неділі? На початку неділі. Я не маю на увазі з понеділка, я маю на увазі з завтрашнього дня, допустим, четверг. От четверга ми считаємо. Так, з четверга і пошли. Це начало, как бы, середина, що буде в середині, і що буде в кінці неділі. Що очікувати в Одесі. Не перевірила. Зараз, секунду. Так, що на початку Одеси? Угу. А тут на початку в Одесі буде на початку неділі нерівноцінні якісь дії на відстані, тобто там намагаються вас обстрілювати. І що? Ну, і що буде?
Знаєте як? Обрізають майбутнє, кажуть. Отака йде фраза: обрізають майбутнє тими обстрілами. Тут буде якась стабілізація. Ага. Домовляються про цю стабілізацію. Так, середина неділі. Шанс. Ух ти. Шанс дуже сильний відсікти все. Оте, що посилають на відстані, дуже великий шанс відсікти, відрізати, відсікти. Те, що там будуть посилати, що вони там посилають шахеди, всяку фігню, ракети, це все буде відсікатися. І ой, кінець неділі. А хто буде уходити? Тут такий, знаєте, якийсь момент, що вибір іде, вибір для тих, хто обстрілює, да? Це для наших, я сумніваюся, що. А ну покажіть. Ага. Наші блокують. Угу. Наші не дають їм перемогти агресивно так, відстрілюють їх там. І тут буде уход їх, уход по колесу фортуни. Як тільки їм в парус подує вітер, вони свалять, кажуть. Куди свалять? Куди? Угу. Що це означає? Ну, закончится, знаєте, період закончится перетягивання каната. Хто кого. Оцей період закончиться. Очікування в очікування уйдуть. Очікування чого? Ну, перемоги. Як перемогти? От у них не. Угу. Вони зрозуміють, що те, що вони роблять, не приводить їх до того, що вони хочуть отримати в результаті. Їм повинні, знаєте як, вони ж нас спонукають постійно на перемовини, а тут не виходить. І вони будуть уходити в расстройство, що ну от, стріляють, стріляють, а толку нема ніякого. Да, кажуть, нерівноцінно. І що? Ну, у них, кажуть, все менше і менше снарядів остається, і треба закінчувати. От, і багато жертв, смертей. Дивіться, ну все, і к концу йде. Десятка жезлов, десятка мечей. <coughs> Все важче і важче їм становиться. <coughs> Так, добре. Дивимося далі. Так я не кажу це, що це буде в цю неділю, именно до кінця неділі, да? Там показують, що період часу невеликий залишається до цього кінця. Тобто це на майбутнє, как бы. Ждуть особого такого момента подходящего, щоб свалить. Добрый вечер. Марійка Черній пише. Добрый вечер. Добрый вечер все-таки. Посмотрите, пожалуйста, деоккупация Геническ, Херсонская область. Добре. Генічеськ, Херсонська область. Коли буде деокупація і як вона буде? Коли буде деокупація Генічеська? Коли? Коли? Покажете? І як вона буде? Як вона буде відбуватися? Яким чином вона буде, деокупація? Знаєте, зараз от на даному етапі показують, що нерівноцінно воювати немає смысла. Зараз ідуть, от наблюдають, спостерігають за цим, щоб, знаєте, щоб далі воювати, то есть от наблюдають і кажуть, ну тут більше маніпуляцій, чим на самом деле, то есть більше, знаєте як, більше обіцянок, що там ми тут навсегда, що там це ніколи не станеться, що вони тут будуть. А насправді у них сил уже немає на те, щоб там воювати, і щось там доказувати, і стримуватися. І вони домовилися, що очікуємо. Угу. Очікування оборони на майбутнє. То що? Ой, на відстані. Угу. Приведе в що? Стабільність. Стабільну роботу. Що це значить? А що це значить? Що це значить? Я не зрозуміла. А, поняла. Ну, то есть, розумієте, оце те, що працювати їм треба, от скільки раз казала, я вертаюся на предыдущі розклади, да, повертаюся туди. От показують вищі сили, що от, побережжя, от одна й та сама ситуація. Що вони тут боротися будуть, що вони будуть відстоювати, що вони будуть відстрілюватися, що вони там повгризалися, повкопувалися і що вони там зробили, неважливо. Це ситуація тупікова.
Вони це розуміють. Ніхто тут триматися не буде. З однієї сторони, знову ж таки, якщо вони вцепляться, це буде тупик, то їм виходу немає там. Це ж море. І плисти прийдеться. А з іншої сторони, треба якось по-іншому все поводити. А що вони тут хочуть по-іншому? Ага. Угу. Обстрілювати немає особо чим, бо їхні склади вже там, оці БК там злітають на відстані, їх відстрілюють. І на майбутнє що? Угу. Договоритися не вийде. Домовитися не вийде. Вони розуміють, що це луна. Тут старші аркани показують, що ситуація така, знаєте як, ситуація розуміння того, що не вийде у них домовитися, їм треба щось робити. Що, вони самі не знають. Оте, що вони тут залишилися в Скадовську, кажуть, типа, ну ми тут уже привыкли, ну почти 2 роки вже тут знаходяться, то це луна, шанс такий, шаткий. Тут буде шанс разрушения. Понимаєте, що якщо вони залишаться, їх розрушать, їм башню устроють. А що в луні? Угу. Та ні, оце, знаєте, що вони будуть стояти до победного, це брехня. Вони не будуть стояти до победного. Особливо, я ж кажу, от ці всі міста, запомніть, всі міста, що знаходяться на побережжі, вони не будуть за них триматися і вгризатися. Тільки будуть там на якомусь періоді часу наші вже прорвуть якусь оборону очередну. І, <clears throat> можливо, друга. А ну давайте подивимося. Якщо другу оборону прорвуть, ці будуть свалювати. А я не подивилася далі, да? Сейчас. Другу оборону, коли прорвуть, тоді вони будуть свалювати. Угу. Та вони будуть просто боятися, що длительный период, ну, вот эта умеренность, как бы, ну, чим більше вони очікують, чим більше вони висижують, тим більше страху у них, понимаете, за стабільність, за те, що вони розуміють, що тут стабільності бути не може никакой. І що? Угу. Ну, і чим більше тянуть і на расстоянии будуть, тим вони розуміють, що їм треба сваливать. Понимаете? Вот сваливать. Сідати в лодочки і пливти.
В уточках там, ті, на рукавничках, неважливо. На матрасах. Тому що вони будуть боятися, що їм не дадуть просто уйти військовим методом. Так, а це по времени, як там, по правосуддю, кажуть, ждать важко. А в смысле? В смысле, що важко? Що ждать важко? І що? Угу. Угу. Ну, кажуть, що повертати будуть, звісно, військовим методом, тут по-другому ніяк. І стабілізація буде на майбутнє. Стабілізація на майбутнє. Очікуйте, кажуть, стабілізація. Це по правосуддю. Ждать, отак от сидіть кожен день там вираховувати не треба, бо нам, бачите, не показують. От вищі сили зляться, коли їх там питаю по поводу, коли це буде. Тому що людина така, ну, таке живе существо, що нам, якщо сказати, що все, победа будет в определенное время. І тоді людина розслабляється і каже: нахрена я буду це все робити? Зачем мені там воювати, якщо тут ось дата стоїть, і у нас буде перемога? Так вам ніхто не скаже. А перемогу не треба вираховувати, над цим працюють однозначно. Навіть сумнівів не може бути, що перемога за Україною. Так, поїхали далі. Останнє питання. Наташа Хитрук. Комишани, прогноз на тиждень. Ну, я Наташі хочу сказати, якщо ви задаєте питання, по-перше, ви ж задаєте мені його, я вам роблю розклади безкоштовно. Ви хоча б сказали: будь ласка, дякую. От повинні якийсь, знаєте як, отдача повинна бути від вас, а не так: Комишани, прогноз на тиждень. Я могла б і не відповідати на це питання. Це не питання, собственно говоря. Просто как бы констатація факта. От повірте мені, повага це, да, от тут треба обмежити. Ви обмежуєте стабільність, свою в тому числі. Ці емоції приводять вас в жертву. Поняли? <clears throat> Комишани. Я буду робити по так само, як на Одесу. Неділя, начало, середина і кінець. Початок з четверга місяць, ой, з четверга дня, перші дні. Уход закончився, каже тут. У них силёнок маловато. І середина. Угу. Що це означає? Середина тут, получается, договариваются про работать над обстрілами. Обстрілювати будуть? Обстрілювати будуть. Ну, зараз перерва, кажуть, що вичікують. Ага. Вичікують все-таки договоренності. От вони хочуть договору. Прям це кричить, от кожен розклад кричить про те, що вони хочуть договарюватися, їм надоїло воювати. До речі, ще таку інформацію почула, поки по ходу піймала цю тему. Дивіться, у нас на нашому напрямку, прослуховуючи їхні розмови, от там військові, які ведуть, да, і вони самі ж розповідають між собою, коли вони балакають і слухають наші, там, як воно називається, СБУ, от слухають. І вони кажуть, що між собою домовляються, що вони бояться на острова йти, їх же ж туди все далі і далі і далі одганяють. А їм предлагають гроші навіть, починаючи від 50 тисяч до 300 тисяч рублей. За те, щоб вони пішли туди ну, обстрілювати нас, отой наш берег. Комишани, Білозерка, Херсон, оце, за це їм гроші там, типу, платять. Так, і кінець неділі, Комишани, що там? Угу. А тут показують до кінця неділі, вам кажуть нерівноцінно перебувати в такому стані, не то, що нерівноцінно, а вам треба відсікати оці страхи, які у вас існують. Тому що тут людина боїться, людина, ну і багато людей боїться, не тільки ви там боїтеся. Вам треба відрізати це все, заспокоїтися. По колесу фортуни що?
Вони уйдуть. Ну, бачите, про те, про що ми кажемо. Тенденція така йде. От уйдуть в стабільність. Вони уходять додому, до дьявола. Оце та ситуація проясниться. Одні старші аркани. Дуже важливі события йдуть. До кінця неділі чекайте. Не до кінця цієї неділі, а до, получається, до слідуючого четверга. Там. Це, получається, середа, четвер, да, навіть вівторок, середа, четвер. Уже вони будуть уходити конкретно до дьявола. Проясниться це все. Додому до себе. Хто куди? Хто до дьявола, хто не до дьявола. Добре. Ну, на цьому сьогодні все. Завтра щось інше будемо дивитися. Я ще казала вам, що буду настраюсь на розклад такого особистого характера. Може, тему дасте. Дайте тему мені, яку вибрати. Які стосунки ви хочете розібрати? Які у вас питання є? Наводящі давайте. Добре, дякую, пока-пока.